Доброго ранку, малята! Давайте згадаємо, яка зараз пора року? Правильно, зима. А давайте згадаємо, які ви знаєте ознаки зими. Так, на деревах та кущах вже немає листя, водойми вкриті льодом, люди одягають теплий одяг, небо частіше вкрите важкими, темними хмарами. А ще наша чарівниця зима багата святами. Свято Святого Миколая, Нового року та Різдва. А найперше зимове свято 19 грудня – це свято Святого Миколая. Це найулюбленіше свято дітей. Вони з нетерпінням чекають Миколая, пишуть йому листа, вивчають вірша та співають пісні. Діти, а ви знаєте, хто такий Святий Миколай? Зараз ми дізнаємося.
Стиха падають сніжинки на дерева, на будинки, сніговик стоїть на дворі, сяють в небі ясні зорі, сплять маляточка вже всі, Миколая бачать уві сні, місяць світить угорі, на дорозі чиїсь сліди. Це іде до діток просто Миколай святий у гості. Він несе в своїй торбинці подарунки і гостинці. Миколай йде не один, янголята поряд з ним. Вони йому допомагають, двері та віконця відчиняють, в кожну хату завітає та маляток привітає. Покладе під подушки тихенько подаруночки маленькі, здоров'я побажає всім, щоб затишним був дім, щастя, радості багато, щоб чемними росли малята. А коли настане ранок, будем вдячні Миколаю, всі бажання він здійснить, подарує гарну мить.
Так, діти, так що робить святий Миколай? Так, він кладе під подушки подарунки, бажає здоров'я усім. А ще йому допомагають анголята. А що він несе у торбинці? Так, подарунки і гостинці. А зараз давайте разом зі святим Миколаєм зробимо руханку, щоби бути сильними та здоровими.
Хлопчики, дівчатка, я і ти зробимо зарядку. Раз, два, три.
Я люблю Миколая, він найкращий в світі. Подарунки приносить він маленьким дітям. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. За вікном хуртовина цілий день гуляла, все зима чарівниця снігом покривала. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. Настає ніч святкова, діти вже чекають, Миколаю гостинно двері відчиняють. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай.
Зі святом, любі діти, всього найкращого! Вивчіть вірша або пісню до Святого Миколая та обов'язково розкажіть мені, що вам приніс Святий Миколай. Зі святом! До побачення!